Військовий перевертень. С Б У затримали ще одного агента Ф С Б. Зрадником виявився військовий Національної гвардії України. Його російська спецслужба дистанційно завербувала у січні цього року. Він займався підготовкою нових повітряних атак Р Ф по об'єктах критичної інфраструктури столиці, зокрема, зливав геолокацію теплових електростанцій. Усю отриману інформацію російський агент направляв ворогу через месенджер у вигляді фотографій з описом системи охорони. За кожне виконане завдання фігурант отримав від ста до тисячі доларів. Співробітники С Б У затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Щоб залучити військового до негласної співпраці, Ф С Б задіяла свого резидента, тобто керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він розпочав працювати на Ф С Б. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці.